Чому міністр енергетики України впевнений, що тотального блекауту в країні не буде?
Це про те, що є підтримка, саме підтримка інших з іншими країнами, крім того, щось там прорахували, може навіть є якась схема, як це все зробити, і ми з цим справимось. Навіть по якимось надважким прорахункам ми з цим маємо справитись. Нам вистачає потужностей. Тут взагалі є потужності, нам сказали. Так що саме завдяки потужностям, що є в Україні, нам цього вистачить.
Чи справді Росія вивела власні ракетоносії в Середземне море?
Ну, чи вивела? По 6 мечів нам говорять, що так. Але тут така якась цікава історія. Ну, що це, в принципі, було дуже важко зробити, оце все. Але вони не просто зробили, а через союз з іншою стороною, ми можемо догадуватись, хто це. Але 6 мечів на ваше питання, так чи вивели, моя відповідь: так, вивели. Ну, це вони там більш захищені. Чи там будуть вони звідти стріляти? Я не думаю, що вони там будуть стріляти, принаймні не скоро, якщо це буде, але вони, поки це як для захисту. Основна історія – це все-таки для захисту. Так, це як їх зберегти, як якимось чином їх максимально обезпечити.
Навіщо до Харкова прибули делегації представників Данії, Естонії, Франції, Швеції та високопосадовці ООН?
Тут якась оцінка захисту. Я, наскільки розумію, що ці представники будуть збирати якусь інформацію, чи вони отримають якусь інформацію. По всім даним, що це отримують, якась був збір інформації не однією людиною, дуже багато людей. І ну, я зараз фантазую з того, що я бачу. Чи можуть захистити по цій схемі Харків? Я думаю, що так. Звісно, що це ми побачимо пізніше, але зараз розробляється подібна схема. Я думаю, що саме за це вони приїхали.
Чому США закликають ЄС зменшити податки на доходи від заморожених активів Росії?
Ви знаєте, я так точно вам сказати не можу, але це щось якась глобальна чи програма, чи задумка якось чи зекономити, чи зупинити ті гроші, зберегти тут якось зберегти гроші, зберегти їхню цільність. От, цікава така стратегія, тому що я наскільки розумію, що це не просто заклик, це щось, що має так глобально вплинути. Ну, це не заклик, це якась як операція. Ну, ми можемо чути, що це вони умовно закликають, а насправді це як частина якоїсь розробки, якоїсь стратегії, де доволі все прораховано, все дуже розумно. От його треба якось зберегти. Отак. Вибачайте, я не економіст, я так не можу вам це сказати, але це щоб для чогось зберегти.
Чи отримає Україна заморожені російські активи від США цього року?
Ну, чи отримає, ми отримаємо, по всім даним так ми отримаємо. Чи ми це отримуємо грошами? Ні. Так що це якесь таке цікаве отримування без грошей. Може, це як якісь борги ми будемо закривати, чи щось. Якби ці гроші не прийдуть в Україну, але Україною будуть використані.
Чому в Інституті вивчення війни прогнозують погіршення ситуації на фронті і посилення ракетних атак?
Ну, перш за все, що є зброї достатньо. Крім того, це, знаєте, як відповідь, Росія зараз буде відповідати тому, що робить Україна. І взагалі якесь оце підсилення, тому що є чим і є ким. Тут людей багато. Так що я думаю, що на фронті це саме через те, що там туди навезли людей. А якщо беремо про ракети, то їх просто вони є. І потрібно якось відповідати, щоб вирівняти рахунок. Я розумію, що зараз хтось скаже, і так багато летить, але ж і Україна теж немало робить, і зараз потрібно вирівняти, показати, які молодці росіянці.
Чому Зеленський впевнений, що Путін його дуже боїться?
Ну, чи боїться Путін Зеленського? Так. Ні, не боїться. А чому він так впевнений? Ну, він собі таке придумав. Ну, так буває. Ну, то тут не так хочеться, там все-таки в нас іде десятка чаш, це оті підпівали Зеленського, йому таке наспівали. Так що це така колективна робота. Ну, іноді воно не збігається з реальністю. Теж так буває.
Чи буде ефективним в небі України бойовий літак «Альбатрос», який передала Литва?
Ну, чи буде він ефективним? Він точно буде. Він виконує якісь там захисні свою роботу. Я думаю, що він дуже доволі допоможе, да, якось стримати, може. Не можу сказати, що саме з ним буде перемога, такої я сказати не можу, але як для захисту так.
Чи буде цього року підписана безпекова угода з США?
Я все-таки думаю, що вона буде підписана. Це не про те, що вона дасться легко, ні. Її прийдеться виборювати, як те, що ми зараз бачимо зброєю. Чи будуть її без кінця затягувати? Так, її будуть затягувати, і у нас, на жаль, тут якби карта дежавю умовно про це нам і говорить, що так, як і раніше. Але якась надія, вона, це не відповідь, знаєте, така 100%. Це все-таки якби туз. Я можу просто пофантазувати, що, наприклад, на рівні того, що перемагає президент, і на якомусь моменті свята, да, на моменті, коли такі кругом іде оця якась хвиля радості, от на цій хвилі може підписати. Але це, ну, маленький процент, бо затягують. І тузи часто, в принципі, показують початок року. Так що, якщо це буде на початку слідуючого року, теж не здивуюся.
Чи справді Зеленський веде перемовини з західними партнерами щодо того, щоб вони долучилися до збиття російських ракет з території своїх країн?
Чи ведуться перемовини? Так, ведуться, і вони ведуться на максимально високому рівні. Так що тут 100%. Чи от будуть збивати? Я думаю, що будуть збивати, особливо це якісь країни, що з нами в альянсі. Я так думаю, що це ті, що з нами межують. Можливо, це якось Польща, може Молдова. Да? От це все-таки якісь близькі країни. Я думаю, що буде підписана ця угода, поки вона просто на початковому етапі. Але все до того йде, що вона буде підписана.
Чи дійсно для України критично важливою є підтримка Бразилії?
Ну, Бразилія має щось, що дуже потрібно Україні. І чи воно важливо? І моя відповідь так, важливо, бо саме в них є те, чого нема в нас. Так що моя відповідь так.
Чи був результативним візит головнокомандувача військ Данії до України?
Теж дають, так він був результативний, якось людина побачила всередині, що відбувається. Це дало змогу підписати якусь угоду, і це дасть змогу нам захищатися разом. Так що моя відповідь так.
Чи отримають гідне покарання винні у розстрілі поліцейських на Вінниччині?
Ну, тут, знаєте, так, і зразу, що їх посадять, і знову ще раз повторяють, що вони будуть під охороною. Так що моя відповідь так.
Чи заборонять повністю онлайн-казино в Україні?
Там буде якісь такі історія, що є якась угода, де вони мають допрацювати. Оцю угоду для початку зупинять, а потім заборонять. Сказати, що це відбудеться швидкими темпами, ні, бо якби дві сторони, да, мають якісь зобов'язання, і отам оце регулювання зобов'язань буде йти, і отам якось домовляться. Так що на ваше запитання так, але після того, як урегулюють те, що там обіцяла інша сторона.
Чи будуть знову атаковані електропідстанції та НПЗ УРФ протягом найближчого місяця?
Ну, тут, на жаль, так. Тут, ну, не на жаль, тут на радість. Тут, в принципі, те, що іще набирає обертів, і ми будемо його бачити більше і більше. Тут і сили є, і чим є, і куди є. Це взагалі щось, що буде зараз вибиватися, може навіть і кожного дня. Так що моя відповідь так.
Чи справді британське міністерство оборони спеціально затримує допомогу Україні?
Дев'ятка мечів. Так, чому чогось бояться і тому затримують. Саме я б навіть сказала, що не просто затримують, а приторможують. От є якась домовленість про приторможування, і вони приторможують.
Чи справді в травні перед ЗСУ відкривається вікно можливостей, щоб перехопити ініціативу на фронті?
Ну, чи відкриється, так відкриється. Тут не про те, щоб, в принципі, отримати це вікно можливостей. Тут про те, щоб зупинити їх. От перша якась ідея головна – зупинити. І воно не буде трошечки так, як всі очікують, що там погнали і починається воно там рухатись, поміняється стратегія, воно буде по-іншому. Так що моя відповідь така: чи зупинимо ми наступ? Я думаю, що так. Але це не буде по всьому фронту, що ми беремо вікно можливостей. Якось воно буде по-іншому. Це може бути взагалі якийсь один напрямок, бо ми розвертаємося якось по-іншому. Чи буде в нас можливість перехопити? Можливість буде, але стратегія змінюється. В стратегії головне зараз зупинити. І я так думаю, що ми десь в ці дати десь і зупинимо, але розвиток буде не такий, як ми всі очікуємо, що це буде по якомусь повному фронту. Це буде один напрямок.
Чи буде розміщена ядерна зброя на території Польщі?
Я думаю, що рано чи пізно буде. І я не впевнена, що це буде, знаєте, вона не погоджена. Оця зброя, вона не погоджена по всіх сторонах. Зараз йде якесь погодження, але по всім даним воно там буде.
Чи дійсно країни ЄС тиснуть на Грецію та Іспанію щодо надання Україні систем ППО?
Ну, тут таке, знаєте, залізобетонне, так? Що, ну, тиснуться не те слово, тут взагалі йде якийсь напір, і Греція тримається як тільки може, так що моя відповідь так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.